Привіт! Мене звати Тетяна Плахутіна, я регресолог, духовний провідник і наставник, а також навчаю регресивній терапії майбутніх регресологів. Сьогодні до вашої уваги шматочок сеансу, який я проводила клієнтці. Він був тривалістю 2 години. Я вирізала з цих 2 годин близько 20 хвилин цікаву історію, яку клієнтка погодилася дати вам на прослуховування. Тому запрошую до прослуховування, а також поділіться в коментарях, чи ви вже проходили регресивну терапію, що вона вам дала, що ви дізналися про себе з минулих життів і що взяли корисного, яких підказок в нинішнє життя. А також задавайте питання або напишіть, які теми вам цікаво знати від регресолога. Приємного вам прослуховування і до зустрічей!
Бо мені от зараз прийшла картинка, не знаю, звідки це, чи може це от звідти якраз з того життя, якраз минулого, що ведуть якусь жінку, у неї обв'язані таким канатом плотним руки. Кудись її ведуть. Можливо, це, знаєш, прям так картинка різко прийшла ця.
Угу.
Жінка з зав'язаними руками. Пісок прям під ногами чую. І ведуть босоніж, прям штовхають кудись.
Угу. Добре. Подивися, що з цією жінкою далі було.
Така худа-худа, вся вже брудна. На ній прямо ця сукня, яка була прям як ганчірка вже така, знаєш.
Угу.
І вона така худенька. І на голові волосся прям вже таке скойожене, таке, знаєш, не знаю, скільки часу її де тримали, але прямо от у неї все таке, знаєш, вона вся в піску, вся така скукожена, і на голові все таке, як уже мочалка якась разом з піском перемішана. І оце її кудись ведуть.
Угу. Перемотуй далі, подивись, куди ведуть і хто веде.
Бачу позаду, знаєш, такі прям великі, і причому це великі, набагато вище, ніж вона, знаєш, такі великі, прям більше 2 метрів, аж в 2 рази більші, ніж вона. Такі якісь люди, я не знаю, хто це.
Угу.
І у них на голові одягнені такі каски, а от з цих казок, чи як правильно, не знаю, як вони правильно називаються, такі, знаєш, шоломи залізні.
Угу.
І на них от такі стоячі, такі, от вони не пір'я, але от вони такі стоячі, широкі, як вієра, знаєш.
Угу.
Ходить прям такий образ. І там жарко, там прям таке сонце, вони в юбках таких, оці великі люди, не люди, не знаю, хто це.
Угу.
І колір шкіри темний, і вони її кудись, у них в руках такі, типа коп'я великі. Ну, от схоже, знаєш, така палка, а на самій палці оце коп'є чи що, таке заострене.
Угу. Угу. А повідчуває вона, що відчуває в той момент? Там їй страшно чи якась інша емоція?
Вона їх не боїться, вообще не боїться. Я навіть коли зараз ти у мене спитала, я прям відчуваю її впевненість, що вона не боїться їх, і вона просто на них зла якась, але не боїться їх. Вона прям, знаєш, в груді зараз отак от, що жалость не від того, що вона боїться, а що от від самої ситуації, що з нею так поступили, що її кудись ведуть. От таке враження, що її використали. Використали для чогось і ведуть тепер.
Угу.
От я не знаю навіть, що це за... Це точно десь от, я не знаю, це Африка, не Африка, бо я бачу, прям там скорпіони навіть є. Що це таке за...
А територіально, якщо подивитись на карту, яка це частина світу?
Ну, от чомусь мені туди тягне, да, кудись туди, до Африки, до Австралії, кудись мені між Африкою і Австралією щось показує десь на низу, на юзі Африки. Чомусь аж туди, знаєш, в самий низ тягне.
Угу. Добре, перемотай далі в такий момент, де стане зрозуміло, що вони з нею зробили далі, куди вони її привели.
От прям мені показують, що посеред пустелі клітка така, Вона не дерев'яна, а зроблена із таких, типу, знаєш, бамбукових гілок, чи то не бамбук, ну от знаєш, щось таке схоже на бамбук, сплетена така.
Угу.
І от вони її туди посадили, а вона сидить, думає, як би звідти. Таке враження, що її десь тримали дуже довго. Чи ну, це не печера, а от чомусь мені йде, знаєш, що от вона якимось десь була в темряві і за якимось камінням прям сиділа. Що це таке було, що от її там довго тримали, а тепер вона от прям сюди вийшла на повітря і думає, що це її можливість якось втекти від них. І сидить в цій клітці і прям роздумує, якби звідси. Слухай, а вони такі здоровенні, вони прям стоять біля цієї клітки вдвох. Їх двоє там оцих здорових людей.
І що було далі? Перемотуй, дивися, як далі її розгортаються події життя.
Я бачу її, що вона десь живе, ця жінка в якійсь сім'ї, ну от наче доглядає за якимось немовлям у когось. Але от, ну, це прям, знаєш, там от ще навіть ні кроватів не було, у них такі глиняні тарілки, у них все таке, знаєш, глиняно-бетонне все. І от вона сидить, у цієї жінки якась сила була, тому що вона от сидить і рукою оцьому хлопчику чи колінку зцілює, чи що.
Угу.
Отак направляє. І, ага, у мене прям, глянь, в правій руці, аж, знаєш, так, аж рука піднімається. І от вона в цій сім'ї жила, вона ховалася, боялася себе видати, щоб знову її не схопили. Мабуть, оці от її здоровенні люди чи не люди, я не знаю, хто це вони були, можливо, вони якось її хотіли використати, знали, що у неї сила ця є. Бо вона ховалась отак все життя, щоб її не знайшли, бо вона не хотіла більше такого досвіду, як тоді. Ну, що, типа, ага, от це чому, бачиш, чому воно на руках, тому що вони її заблокували, можливо, чи не заблокували, але я бачу, що вона от лікувала якось того хлопчика, йому коліно, але нікому не показувала більше, ну, вона боялася, щоб її знов не знайшли. Вона жила, на свободі була, але боялась, щоб знову її туди не забрали, до цих
Угу.
От мені прям показують, у них, знаєш, такі великі з піска чи не з піска, з чогось так. Ну, показується, що це піраміди якісь, що вони прям в пірамідах живуть, оці великі люди. І прям показують, що оце світло, яким світилися її руки, і причому воно теж було якесь світло-блакитне. Отам в сім'ї в неї вже було, але я чомусь бачу, як вона руками там щось могла, можливо, не на повну силу,
Угу.
але от вона там щось робила хлопчику.
Ну, повідчувай, на скільки відсотків закрили ту силу в руках.
Угу, да, я відчуваю, що дуже закрило. У мене прямо аж зараз оніміли знову руки. І одна, і друга.
Угу. Якщо зі 100%, то скільки вони забирають, а скільки залишили?
90 забрали.
Угу.
Відсотків тільки залишили, може навіть менше.
Угу. Добре, давай подивимося, чим вона займалася тоді, навіщо її там тримали. Давай візьми в руки пульт, перемотай назад, туди подивися, от момент, коли вона працювала, так скажемо, на тих людей, да, виконувала щось для них. Що це було, як це було. Один.
Я прям бачу зараз в цій піраміді стоїть якийсь шар.
Мгм.
І вона в той шар, от прям руками, знаєш, стоїть до цього шару і прям туди, як з її рук засмоктує оцю світло-блакитний, знаєш, такий бірюзовий такий колір. І от прям тут смоктує щось, і прям з шару іде догори це світло.
Мгм.
Прям через оця піраміда, от прям піраміда-піраміда. Вона прямо так от широка спочатку, а вгорі як трикутник змикається, і там є таке отверстие, і звідти з цього отверстия оце блакитне сяйво кудись виходить. Причому це ніч, я бачу, що там зірки, і прям з піраміди це блакитне сяйво кудись уходить. Я не знаю, куди вони його направляють.
Мгм. А це всі бачили? Це було видимо і для інших людей?
Ніхто не бачив, це була ніч, і оце вони стоять там біля цього шару, вони великі дуже. Вони зараз ще більше, ніж там, я їх бачила, не в два рази, вони дуже прям великі, ці чуваки.
Угу. А піднімися зараз, ти можеш піднятися над цим всім, над цією пірамідою і подивитись, повідчувати, куди йде те світло, для чого вони це роблять, який задум.
От таке враження, що вони взагалі, не знаю, чомусь мені йдуть інопланетяни.
Угу.
Не знаю, чи може таке бути.
Угу. Можуть. Добре.
Подивися, таких, як ти, було багато, яких вони використовували для своїх потреб.
Ну, мені здається, оці всі, хто в клітках сиділи, то... Але там небагато було кліток. Я бачила декілька. Ой, капець, Танюша, у мене аж руки піднялися, коли ото я тобі розповідала за цей шар. От, ну, да, там були такі люди ще, але небагато. Просто отак от теж їх виводили. Деякі клітки пусті вже були.
А який їх найбільший задум?
І
На що їм це було? Куди та енергія, ця зцілююча енергія, куди вона була відправлена?
чомусь мені приходить, що експеримент якийсь. А що за експеримент?
Добре, перемотай ще туди назад, ще раніше. І як вони тебе тільки-тільки туди забрали, і як це було? Подивися, як ти жила до того, як вони тебе забрали.
Я бачу селище таке. У мене були батьки, і я ще там маленька була. І вони, до речі, оці великі, вони ходили по селищу і шукали, бо, ну і причому я бачу, що коли вони туди приходили, то люди забирали і дітей, і самі тікали по своїм хатинам. Це ж такі хатини, тікали, дітей забирали з собою, а ці ходили, шукали таких людей.
Угу.
Бачили десь колись, що хтось щось вміє, оце тепер вишукували, ходили. От я прям відчуваю, що оця жінка, що там була, вона не одна така була, що були такі ще люди там. Бо багато хто ховався, не всі ховалися, деякі там залишалися на дворі, мабуть, їм все одно було, тому що у них не було такого. Але я бачу, що багато хто ховався.
Угу. А знайди момент, де ти вперше відчула, що в тебе є цей талант, оці здібності зцілювати руками, сила в руках. Це в дитинстві було чи пізніше?
В дитинстві, і от я прям бачу, що вона щось робить, маленька та дівчинка, руками, а батьки дивляться на неї, посміхаються. Вона ще взагалі маленька була.
Угу. А як це виражалося? Що вона робила?
Вона там щось гралася, гралася, сиділа, і щось отак там руками робила, робила, і оце світло з'являлось.
Угу. А батьки не мали цієї сили?
Вони не мали, але хтось мав в роду, тому що от вони між собою так переглядаються, і я відчуваю, що от у мами прям іде таке, що типа перейняла від когось, тому що в роду у когось було.
Так, і подивися, як дізналися ті Великі люди, як вони дізналися, що в тебе є цей дар?
Хтось їм сказав, бо я бачу, що якийсь чоловік, типа, до них ходив, вони йому заплатили за те, що він здав там деяких. І не тільки мене тоді забрали. От я прям бачу, що вони прийшли і забирали.
Угу.
Ну, я така вже тоді була не маленька, не знаю, скільки мені було, такий подросток,
Угу.
що мене забрали, ще там теж позабирали. Жінку якусь забрали, але вона була вже, ну, прям жінка-жінка з цього селища нашого. І от туди, в ці піраміди повели до них.
Угу. Що тоді відчувала?
Ну, не хотілося мені, а ну от вони, знаєш, такі вони прям злі були. Вони не то, що там просили когось, там про допомогу, а от вони прийшли, як нікого не питали, просто забирали і все.
Угу. А подивися, чому селище на них ніяк не пішло на них, не захищало своїх людей, чому селище боялося їх?
У них навіть немає нічого, знаєш, мені таке враження, що це от чомусь мені йде, що там от ніколи війн навіть не було. Вони от такі голі, босі, у них нічого немає, там нічим захищатися, у них ну, взагалі нічого немає. У них там хіба що тільки посуд, знаєш, такий, ну, і не глиняний, ну такий він, примітивне все таке. Кам'яні у них ліжечка, кам'яні хати, у них там немає нічого такого, що навіть це не війна, от просто, знаєш, якісь загарбники, блін, якісь вони, оці от великі такі люди.
Мгм.
Ну, можливо, це і не люди, але просто образ, знаєш, такий людей мені прийшов, що вони такі великі.
Угу.
Вони навіть і не знали, що від них потрібно захищатися, що вони хочуть. Ну, да, от мені прям таке приходить, що це взагалі не люди прям. Це просто як з іншої планети хтось.
Угу. А як сприймали їх? Їх боялися, їх поважали? Чи як до них відносилися?
Ну от спочатку мені йшло, що вони не розуміли взагалі, що відбувається, хто це такі, тому що це якесь мирне селище було, що вони не знали взагалі, як це воювати, як це там ображати, вони всі такі добрі були, відкриті. Вони не розуміли взагалі, що це відбувається, хто це, ну, як таке могло бути, що це хтось до них прийшов, когось шукають. Вони там нікому нічого поганого ніколи не робили. Просто жили тут оці
Угу.
Прийшли і почали ж забирати. Вони навіть не знали, як реагувати, вони, ну да, вони боялись, вони просто страх, я відчуваю, що вони боялися, їм сумно було, що вони їх рідних забирають, не зрозуміло куди, вони не знали, куди вони їх забирають. І от я прям відчуваю, що це далеко, прям це селище, а вони прям далеко-далеко в пустелі десь. Оці піраміди прям стоять, і там пустеля-пустеля, там нічого взагалі немає, тільки оці піраміди.
Угу. А по відчуваю, чи тобі прийде, яка це могла бути країна? Яке це?
Ти знаєш, Таню, мені одразу приходив інший рік, 800 чи 700 якийсь, а потім прийшов оцей 1300 якийсь. І от я думаю, що це взагалі, мабуть, навіть і не 1300, це ще раніше було. Тому що мені от зараз, знаєш, приходить, що ну це вже давно-давно-давно.
Мгм.
Ну от я бачу просто їх, оцих людей, у них, вони, знаєш, от від них таке тепло йде, що вони взагалі не розуміли, як це там когось забирати. Вони були такі добрі, такі люблячі, вони один одного любили і все, ну їм нічого не потрібно було, і тут оці вірвалися до них.
Мгм. Дивися тоді далі, як тебе забирають, як ти там почала з ними комунікувати, чи ви взагалі могли якось розмовляти, як вони тобі давали вказівки?
До речі, коли вони забрали, спочатку вони там відносилися нормально, але я якось дізналася, що вони на щось погане використовують оце. І потім, коли я дізналася, тому що вони, я бачу, вони і кормили хорошо, і умови прям такі нормальні там були, хто з ними співпрацював. Але я дізналась, що вони використовують це на щось погане, то я не захотіла з ними працювати, і тоді вони мене там закрили в оцих ну, то не піщери, а знаєш, я просто бачу, що як закривають мене великим камнем десь оці.
Угу. Угу.
І от я там багато просиділа, вони мене, а до речі, коли, от знаєш, мені таке йде, що коли ти не хочеш проявляти силу, то вони якби не заставляли, вона не проявиться. Це тільки добровільно можна було зробити. І тому от вони так.
Угу.
І коли я дізналась, що вони це використовують на погані якісь наміри, я не захотіла, і вони закрили оце там в той піщері, довго тримали, все, сподівалися, що я буду з ними співпрацювати. Оце я її коли бачила, вона вже була капець, яка худа. Прям, знаєш, вообще як шкура і кості прямо одні, коли вона йшла.
Угу.
Цей образ, що прийшов. І, ну,
А скільки ти там часу провела у них?
От чомусь мені зараз іде 7 років чи що.
Добре, а на що погане вони спрямовували ту силу? Чи є тобі якась інформація, повідчувай, от що саме то був за експеримент?
От мені йде, що вони якось підживлювались чи що нею, не знаю. Вони прям бачу на небі таке велике, велике, велике коле, може, це на літаючу тарілку схоже.
Угу.
І вони от прям туди його направляли, воно там десь далеко-далеко в небі було. І вони прям на неї, на цю тарілку направляли. А що вони там з нею робили, з цією енергією?
Це як топливо для їхньої тарілки?
Ні, там щось інше. Я бачу в цій літаючій тарілці, знаєш, такі, ну, кокони, не кокони. Щось так, от схоже на кокони.
Угу.
<laughs> І от таке враження, що вони туди на них направляли, а що там в цих коконах, не бачу. І бачу, знаєш, як вони освітлюються, оці кокони прям огортані цією енергією світло-блакитною такою. Вона навіть, знаєш, така більш бірюзова, така, бірюзового кольору. І їх багато цих коконів там було в цьому. І нікого немає більше в цьому кораблі.
Угу.
Тільки оцих.
Ти зараз можеш, ти зараз можеш подивитися, зараз тобі доступна ця інформація, можеш подивитися, що там далі з тими коконами відбувається, що з них далі, що з ними стається,
Слухай, от таке враження, що там лежать оці високі здоровенні в цих коконах.
як їхні діти.
Не знаю, навіть діти не діти, але вони теж великі, прям там вже лежать в цих коконах.
Угу. Угу.
І от вони хотіли, не знаю, мабуть, да, їх як підживити, щоб вони звідти вилізли.
Угу.
От, але мені здається, що у них не вийшло нічого. Їм не вистачило цієї енергії людей. Тому що мені йде, що, знаєш, воно просто все потухло у них. Що все потухло, і вони пішли.
Угу.
Вони не змогли цього зробити.